Вітаю, я астролог Олексій Кириченко. Виражаю своє співчуття всім загиблим і постраждалим від війни. В цьому відео я разом з вами запрошую подивитись, як мною було спрогнозовано за 2 доби те, що відбулося з воїнами 128-ї бригади 3 листопада під час нагородження, як була спрогнозована ця ракетна атака.
<clears throat> Це максимальна ймовірність в цей період найближчим часом масових смертей в цей саме період, 3-4 листопада. Можливі ракетні атаки або артилерійські обстріли, підвищена ймовірність ці дні, оскільки є опозиція також до планети Уран, яка пов'язана з несподіваними, приємними, а також і неприємними в лапках сюрпризами. 3-4 листопада підвищена ймовірність. <clears throat> Якщо ви будете відчувати, що треба в цей період, ну, змінити там свою позицію, то це, ну, важливо до цього прислухатися, до інтуїції, бо також тут інтуїтивні такі позиції, місяць в знакі зодіака Рак, стихія вода, він пов'язаний з інтуїцією. Я вже
Прошу вас звернути увагу на те, що в своїх прогнозах я не тільки прогнозую, коли може статися лихо якесь, а також прогнозую, як можна його уникнути, вирішити цю проблему, що можна зробити для того, щоб все було краще. Ще раз виражаю своє співчуття і запрошую вас ділитись моїми прогнозами, моїми відео. Можливо, це допоможе комусь врятувати життя. До нових зустрічей!